Любов до своєї справи, витривалість та жага результатів спонукають розвиватися не тільки спортсменів індивідуально, а ще й допомагають розвитку спорту в країні. Більше чотирьох років майстер спорту України зі стрибків на батуті Ігор Пасенко мріяв розширити межі спортивного клубу, який базується в Славутичі, і відкрити секцію в Чернігові. Пандемія коронавірусу та повномасштабне вторгнення дещо змусили відкласти цю ідею. Проте зовсім нещодавно мрія стала реальністю, а чернігівські дітлахи та дорослі отримали можливість займатися новим видом спорту.
Стрибки на батуті – це олімпійський вид спорту з двотисячного року. Перша олімпіада в Сіднеї в Австралії, яка була, і після цього він став олімпійським видом спорту. У нас в Україні налічується всього лише сім міст, де розвиваються стрибки на батуті. В подальшому ми надіємося, що будемо представляти не тільки на якихось там місцевих змаганнях, але й представляти стрибки на батуті міста Чернігова на чемпіонатах та Кубках України. У нас клуб приймає дітей від п'яти років. І також можуть спробувати себе і дорослі люди. У нас, ну, п'ятдесят плюс, можна умовно так сказати.
Для того, аби долучитися до занять, не потрібно ніяких спеціальних підготовок, адже програма розрахована на поступову адаптацію та на різні вікові категорії.
Перші наші тренування проходили півтори години. Це були більш як ознайомчі, правила техніки безпеки, ознайомлення з тренерами. А в середньому у нас тренування проходить одна година — одна година п'ятнадцять хвилин. В це тренування входить розминка, це, це перше, що потрібно нам, розм'яти всі м'язи, щоб, не дай Бог, не травмуватися. Потім ми йдемо стрибати на акробатичній доріжці, починаємо стрибати з мінімальних таких елементів, які ми навчаємо, а потім більше робимо вже якісь там кувирочки вперед-назад і вже дивимося, як дитина реагує, як в неї там голова кружиться, не кружиться і таке інше. Після цього, після акробатики, ми йдемо стрибати на батуті, де також тренер заходить з дитиною.
Після занять на батуті йдуть фізичні вправи на зміцнення спини та ніг. Займатися в клубі можна як індивідуально, так і всією родиною.
У нас по неділях є така функція, як сімейна година, де може прийти, наприклад, батько, мати, там двоє дітей, і не тільки діти можуть пострибати самостійно, а можуть пострибати з батьками, попосміхатись, там, провести гарний час, може більше часу провести разом, ніж там десь в інших містах, і відчути себе також Трішки дітьми і, ну, позайматися спортом, тому що стрибки на батуті, вони прирівнюються як е, к біговим вправам. Е, Але ж е, бігати годину і стрибати годину є різниця.
За одне заняття енергійних стрибків та фізичних вправ вдається втратити до тисячі калорій. Тож, якщо ви хочете стати стрункішим, стрибки на батуті зможуть вам гарно в цьому допомогти.
Гарний настрій, да, схуднення, посмішки і потім міцний сон, і, і, га- і гарна, гарна фігура. Ми працюємо з чотирнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль з понеділка по п'ятницю. В суботу та в неділю ми працюємо з десятої години до сімнадцятої.
Записатися на заняття можна, написавши на сторінку спортивного клубу у соціальних мережах Instagram чи Facebook.